Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі представлено дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему «Розробка криптовалютної біржі з демо-рахунком». Метою роботи є розробка комп'ютерного застосунку, що надає інструменти для підвищення практичних навичок та опанування стратегії торгування тими чи іншими активами кінцевого користувача. Об'єктом дослідження є процес розробки та впровадження криптовалютної біржі з деморахунком. Предмет дослідження – функціональні можливості криптовалютної біржі з віртуальним рахунком та методи взаємодії з користувачами. Для досягнення мети дипломної роботи було сформовано наступні завдання: аналіз предметної області, аналіз програм аналогів, розробка технічного завдання, розробка моделей системи, проєктування програмного забезпечення, реалізація програмного забезпечення та проведення тестування програми. Криптобіржа – це сервіс обміну криптовалют, що дозволяє клієнтам обмінювати криптовалюти на інші активи, наприклад, фіатні гроші. Такі платформи є основними майданчиками для торгівлі цифровими монетами. Серед існуючих криптобірж було виділено найбільш доцільні аналоги, наведені на даній таблиці. Аналіз торгових платформ показав, що вони надають деморахунки, проте мають складні налаштування, включають в себе службові термінали та редактори. При цьому розглянуті аналоги не мають жодних форм представлення розподілення криптовалютного портфелю, внаслідок чого у цільового користувача можуть виникнути проблеми з оцінкою власних результатів та ініціатив. Визначені переваги та недоліки аналогів сформували функціональні вимоги до розроблюваного програмного продукту. Обраний сервіс надання даних про стан криптовалютного ринку має легко інтегруватися та використовуватися. Важливою умовою є можливість використовувати API без унікального ключа, так як програма потребує лише ринкову вартість монет та історію зміни її ціни. Кількісні показники обмеження запитів та наявність найпопулярніших цифрових монет серед даних сервісу є також необхідним при порівнянні. Зважаючи на параметри обох бірж, було обрано API від сервісу обміну криптовалют Poloniex. API саме цієї платформи дозволяє надсилати більше запитів за секунду, має доступні історичні дані для більшої кількості монет, а також простіший формат JSON-відповідей, що спрощує їх обробку.
У якості моделі взаємодії користувача з програмою було побудовано діаграму прецедентів, відображену на даному рисунку. Деякі з варіантів використання можуть не застосовуватися в процесі здобуття навичок торгівлі, але залишатимуться доступними для користувача. Серед обов'язкових варіантів використання перевірка підключення до мережі, що є головною умовою коректної роботи програмного забезпечення. Серед доступного функціоналу купівля криптовалюти, її продаж, зміна інтервалу графіка та перегляд портфоліо. Було розроблено схему алгоритму роботи програми, зображену на даному рисунку. При запуску програми відвідувач створює обліковий запис та виконує вхід на головну форму. Окрім здійснення торгових операцій, зображена схема вказує на можливість переходу до вікна з табличним представленням портфоліо, з якого можливо перейти до форми з круговою діаграмою розподілу монет. Програмний застосунок зв'язаний з локальною базою даних та файлом, що зберігає назви монет, якими торгуватиме користувач. Для доступу до бази даних використано вбудовану систему управління базами даних SQLite, яка підтримується обраним середовищем розробки Qt Creator. База даних зберігається в одному файлі на диску, тому вона є компактною та зручною для локального зберігання на комп'ютері користувача. Обраний API Poloniex надає реальні дані криптовалютного ринку в режимі онлайн. Для забезпечення взаємодії з ним необхідно використовувати розширений протокол передачі даних HTTPS, для чого додатково було встановлено SSL-сертифікат. Функціонал розробленого застосунку передбачає збереження даних користувача. Такими даними є імена клієнтів в системі, баланс на рахунку, кількість придбаних монет, сукупність яких утворює портфоліо користувача та перелік здійснених торгових операцій. Представлена схема бази даних складається з трьох сутностей, пов'язаних двома зв'язками. Діаграма класів програмного забезпечення містить 6 класів, запропонованих фреймворком Qt, що використовуються у якості базових для користувацьких класів з розширеними можливостями, перевизначеними методами та важливими полями. Всі класи програми поділяють на класи форм, класи для побудови свічкового графіку, кругової діаграми, службові класи, що містять лише статичні методи обробки даних, позначені як утиліти, а також класи для побудови запитів та взаємодії з обраним API.
На даному слайді відображений користувацький інтерфейс вікна входу та головна форма, де реалізований весь функціонал торгівлі криптовалютою. Завдяки обробникам подій миші графік зсувається на потрібну відстань та добре масштабується, що дозволяє аналізувати графік цифрових монет на різних проміжках часу. Для користувача доступні 10 криптовалют та 3 різних інтервали графіку. Криптовалютна біржа відображає кількість монет користувача, його баланс, історію торгівлі, що допомагає порівняти успішність минулих торгових операцій з очікуваними. На даному слайді відображено табличне представлення та секторна діаграма розподілу цифрових монет. Табличне представлення допомагає відслідкувати тенденцію зміни ціни усіх монет, визначити необхідність придбання нових активів. Кругова діаграма необхідна для кращого візуального сприйняття власних вкладень у вигляді відсоткового відношення. Варто зазначити, що секторна діаграма має сегмент, що визначає залишок балансу, а отже, враховується при розподілу портфелю, демонструючи при цьому відсоток балансу, що доступний для купівлі нових активів. У результаті виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проведено аналіз предметної області та програмних аналогів, розроблено технічне завдання, розроблено моделі взаємодії користувача з системою, виконано проектування системи, програмно реалізовано застосунок та виконано тестування програми. Результати даної роботи були представлені у доповіді на науково-практичній конференції «Тиждень науки» 2023 року. Дякую за увагу.